Свято продовжує театр малих форм «Адреналін» Вікненського сільського будинку культури, який покаже, з чого все розпочиналося. Керівник Світлана Натолочна.
Добрий день у вашій хаті. Дозвольте колядувати, Христа Бога прославляти і з Різдвом усіх вітати.
Дивна радість стала нині у далекій Палестині, звізда ясна засвітила, радість світу возвістила.
Слава Богу, мир в цій хаті! Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, веселіться, рожденному поклоніться.
По всій землі радість нині, по всій нашій Україні величаво йде Месія, наша радість і надія.
По всьому світі стала новина, пречиста діва сина родила, сіном постелила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоби я сина свого повела. Ти небесний царю, прийшли свої дари цьому володарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусу Христові.
Розкажіть, що ми бачили і чули.
Ми вночі при вівцях спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах в тих далеких сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, наче хтось співає, а на небі зірка сяє.
Ми всі разом повставали, ще й дари з собою взяли. До вертепу поспішали, щоб побачить дитя миле.
Аж та зірка в небесах нам показувала шлях. Ми Ісусу поклонились, Богу Господу молились.
І сміхнулась Божа мати, повна ласки й благодаті. І Ісусик нас вітав, ручками благословляв.
Нова радість.
Слава Богу!
Мир вам в хату, добрі люди, хай добро усюди буде.
Ми з далеких країв чужоземних шляхів.
Залишили почет і палати, щоб до царя Бога завітати.
Ми до нього йдемо і дари несемо.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам усім явилась, прихід Месії звістила.
Ми йдемо клонитись Богу та й збудилися з дороги. Тож пускайте нас до хати, щоб трохи відпочити.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали.
Аж тут ангел об'явився, світ неволі провалився.
Вже не гоже нам журитись, ходім Богу поклонитись. Звізда осяє нам дорогу, ходім клонитися Богу.
Зачекайте, християни, на веселого цигана, я лише козу продам, піду з вами в Божий храм. Станьте в ряду, я козу веду, де коза ходить, там жито родить. Підійди близенько, наклонись низенько, може тебе хтось та й купе.
Та в тебе ж коза крадена, а не куплена.
Та вона ж в тебе крадена, а не куплена, ще й по боках облуплена.
Неправда ваша, моя коза не ледача, от дивіться, як гарно скаче.
Скільки ж ти за свою козу хочеш?
Дайте мішок жита, щоб коза була сита, а ще зверху вівса, і щоб зверху ковбаса.
Мені цього мало, дайте ще сала, дайте пиріжок козі на ріжок.
А ще дайте гроші козі на галоші.
Дуже й твоя й коза дорога.
То давайте торгуватись.
Козуню, сеструню, ходімо гуляти, шкоду робити, усім заважати. Я сяду на припічку, а ти сядеш на запічку. Я буду маком смакувати, а тобі дам ложку від куті облизати.
Я буду сама частуватись, пампушками обідатись, а ти, чорте, після мене можеш облизатись.
А я кутю всю поїм, а тобі дам на корів.
Треба мені звідси тікати, щоб з чортом
Ти куди? Почекай!
За колядку в вашій хаті просим нас пошанувати. Хто горішком, хто ковбаску, за вертепну нашу ласку.
Діставайте із печі запашні калачі. Виносьте хліб та сало, бо нас тут прийшло чимало. Та виносьте ковбасу, бо всю хату рознесу. Та винесіть книжку, запущу в хату миш. Та будьте гонорові, несіть гроші паперові. Діставайте коляду, нехай далі іду.
Вас вітає хор «Благовіст» храму Зачаття Іоанна Предтечі.
Дзвінку колядку
Для вас співаєм, Веселих свят вам щиро бажає, щастя, здоров'я і без тривоги, хай вам дарує Різдво Христове, віри, надії, сили достатку, хай вам дарує Боже дитятко, нехай у серці живе надія, хай береже вас Матір Марія, хай береже вас Матір Марія.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом.
Хай смачна кутя вдасться, хай в сім'ї панує щастя. Щоб весела коляда мир вам в хату принесла.
Щоб веселі і багаті були всі різдвяні свята.
Христос народився, славімо Його!